Так, я вже вражений. По-перше, по-перше, навіть не танком. По-перше, ми граємо взводом, це вперше. Е, ми побачимо реплей WoT Blitz саме грою взводом. По-друге, чудернацький танк, ну такі якісь космічні технології. Я так розумію, що це неймовірно якийсь елітний танк, який дуже важко отримати, так? Напишіть, як ви його отримали. <laughs> Ми його оцінювати не будемо, тому що це у нас режим гравіродження, так званий, так? Тут у нас гравітація змінена. <laughs> Тож, оцінити, що це за танк, ну, вже в рандомі покажете, тоді ми оцінимо. І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A, дивимось реплей від підписників. Сьогодні з нами грає Болт на Groundtank, карта Мідлбург, режим гравіродження. Ну що ж, до бою. Так, гравіродження — це у нас змінена гравітація. Так, я розумію. Так. І тут же ж у нас поліпшень ніяких нема. І просто може танк відкинути, можеш сам десь підлетіти. Е, і можеш вихлопушити таким чином і свого суперника, наскільки я зрозумів. Але, ну, в принципі, оцінити також можна цей танк. Бачимо, що він і танкує непогано, так? Тільки що танканув, не втратив взагалі ХП. А, ось у нас ще які є тут приколи, що, е, типу, навів порчу на танк суперника, так? <laughs> Ну і грає в взводі, до речі, я також здивований, мені дуже приємно. Взводно нік Моріарті, він також грає на Groundtank. Поїхали, двох зразу ж вихлопушимо. Зможемо вихлопушити? Ну, тараном, я думаю, цей, цей танк, я так розумію, тараном непогано вихлопушує. Чи це саме в цьому режимі він вихлопушує тараном? Знову якась порча. <laughs> Я так бачу оці такі режими, ось братішний братіш. От треба з братішним братішом, коли граєте взводом, треба разом з ним грати. От правда, поїхали, винесли всіх в хламіще. Тим паче граємо на імботанку. Ну це восьмого рівня танк. Отже, якщо він сильно броньований, то я так розумію, проти восьмих рівнів це імбіщенський імбіщ. І наскільки я розумію, що його отримати дуже важко було, напевне, не за якийсь івент, але наші братіші, наші герої його отримали. Так, у нас є відродження. У нас ще два життя є. Що у нас загублені? Так, ось воно. Згадав я, що це за режим. Так, у нас є тут поліпшення, загублені снаряди, ще там щось. Ну, це треба вивчати, це треба в нього грати. Або просто ситуативно, так, використовувати це все. <laughs> От я не зрозумів, чи він так швидко їде, чи це просто що саме в цьому режимі він так швидко їде. <laughs> Також пишіть. Мені все дивно, реально. От, WoT Blitz все дивно. Наступний бій ми також зіграємо на чудовому, верніше, наш герой зіграє на чудовому та цікавому танку. Е-е, я подивився так по гілці прокачуванні, то в великих танках не, взагалі не так все прокачується. <laughs> Так що не перемикайтеся. Подивимося бої нашого героя до кінця, не перемотуючи. Напишемо все, що ми про це думаємо. Та й взагалі, WoT Blitz ви мені завжди підказуєте, дуже приємно, що ви мені допомагаєте. Бо я ще той експерт, не експерт. Я взагалі поки що тільки в рандомі граю. Та й взагалі мені подобається більше і в великих танках в рандомі грати. Ну, а це такі режими, це щоб по фану пограти, розслабитися, вже відволіктися від рандому. Я погоджуюсь також. Іноді треба пограти. Ну, для мене це я так, для себе. Так, щось, це в нас щось якась порча. Чи навпаки, це щось всмоктує в себе. <laughs> У нас рахунок дев'ять дванадцять, ми перемагаємо, чи ні? А, ні, ми програємо цей бій. Почекай. дев'ять дванадцять не в нашу користь. Наш герой вже, я кажу, браніщенське браніще, а вже дві, два життя втратив. Не знаю, до речі, що там як з нашим братішом, але наш братіш зараз, у нього перевага взводна. Чому? Тому що він трьох знешкодив, а наш герой лише двох знешкодив. П'ять тисяч настріляв. Тепер вже по три знешкодили. Оце тепер, я розумію, командна робота. Але все одно, бачите, що не намагаються грати, от поряд їхати, щось там продавлювати, прочавлювати. Можливо, що в цьому режимі це не дуже чудово виходить. Намагаються взагалі шкіритися, так? Дивиться, так, не буде пробиття, не буде. Будемо танкувати. Тут гусениці майже на півтанку, якщо так. Об'єднати дві гусениці майже на півтанку. Вони повинні танкувати. Не майже, а більше, ніж на півтанку. Чотири вороги знищено. У нас вже така дуельна дуель з нашим братішним братішом, хто більше познешкоджує. До речі, на С Д П Кілана чотирьох знешкодив. Треба ще нам двох знешкодити, мені здається. вісім сім рахунок тепер вже в нашу користь, це вже точно. Набираються, до речі, у нас оці крапельки, що можемо тоді поліпшення якісь свої застосувати. А де вони тут, я також не можу зрозуміти, де, як ними користуватися.
Так, братіш вже п'ятьох знешкодив, отже, ми на взвод знешкодили. Це ми оцінюємо взвод, а чому б ні? Оцінюємо взвод. Дев'ять ворогів на двох знешкодив. А наш герой вже, бачимо, боїться просто виїжджати, бо вже одне життя залишилось. Думаю, та ну вас, агресивні дуже. Хоча вони ж, напевне, і не знають, хто скільки познешкоджував. Так? Ну я не бачу, де тут можна побачити, хто. А, можна ж побачити. <laughs> Настільки здивований, що сам себе здивував. Так, у них Т шістдесят дев'ять чотирьох знешкодив. Я мав на увазі не хто скільки познешкодив, а в кого скільки життів залишилося. <laughs> Так, чудово, один залишився суперник і йдемо до перемоги. вісім тисяч п'ятсот тридцять п'ять настріляно, за розвідданими тисяча сто сімдесят один і тисяча дев'ятсот е, натанковано. п'ять ворогів знищено, і наш братішний братіш також е, Моріарті на п'ятьох знешкодив. Зараз тільки треба перевершити на С Д П п'ятдесят вісім Кілана, перевершити його по демеджу. Ну, бачимо, той також літає, що його і не дуже здоженеш. Чудово. І чудово, що, до речі, не на Кілані його тільки що знешкодив. Так, вісім п'ятсот настріляно, шкода тараном дві чотириста, шість пошкоджень. Тут по-любому повинно досвіду бути багато, і по-любому в таких режимах срібла багато. сто дев'ятнадцять тисяч срібла. На першому. <clears throat> А наш братіш перевершив. <laughs> Більше настріляв і більше ворогів прихлопушив. Ну що ж, поїхали далі. Так, ну і так як я обіцяв, наступний бій у нас теж на дуже цікавому танку. Це вже прокачуваний танк, бо я так подивився для цікавості. Projet Murat на десятому рівні. Це в нас тип, типу батальйон Бураск, тільки він е, не Бураск, <laughs> так. Ну і також ми в режим гравіродження граємо і граємо на карті Ешелон. Ну, напевно, що обережно, так, обережний стиль бою на дальніх дистанціях, правда, не влучає, не дуже влучає. <laughs> Так. Обрав імбо позішн. А це так для мене також буде показово, деякі імбо позішни, бо я на ешелоні, я ж на тяжах, на ешелоні граю там по центру біля цього, біля вокзалу, так скажемо, <laughs> так, біля залізниці. А так, ну вокзал тут, правда. А так ось я тут навіть іще й не бував на цих позиціях. Цього разу наш герой грає один без, без совзводу. Ну, думаю, ну що я буду совзводним грати, він буде більше за мене настрілювати, так? <laughs> Братішний братіш. Пограю сам і сам більше за всіх понастрілюю.
І вже, до речі, непогано понастрілював. У нас барабан на два снаряди. тисячу двісті вже настріляно. За розвідданими навіть. Тараном, ну я сумніваюся, що тут буде щось тараном. Там іде зарубіщенське зарубіще, може поїхати все ж таки. А можна, в принципі, ще й базу тут захопити, наскільки я розумію, так? Не хочуть базу захоплювати. Ну тут правда, тут одному, якщо ставати базу захоплювати, от виїде зараз якийсь ось такий здоровенний суперважковаговик і вихлопушить зразу. А це якусь порчу хтось на-, накликав. <laughs> Небагато, до речі, вихлопушили деміджу із цього танчика. вісімнадцять сімнадцять рахунок, ну ще, я так розумію, м, дуже багато життів, по три життя ж тут. Мені подобається це поліпшення, коли він підкидує її. Дуже багато тільки що ХП втратив. Напруження досягає свого апогею, загрився на нас. Проджето. А? Загрився, але не звертав уваги. Він ж не, не зрозумів, ось він як підкинув чудово. Він ж не з-, і завис там. Е, він же ж не зрозумів, хто тут герой битви буде. Оце полетів тільки що тараном. <laughs> А то я ж куди поле-, перелетів? Через будинок перелетів. Ну, це прикольно. Ну, дійсно, це такі, це фанові режими. Ну, вони не справжні, але вони такі фанові. Перший ворог знищений. три тисячі п'ятсот настріляно. Перезарядка барабана, я так дивлюсь, тут же ж, я так розумію, характеристики не змінюються. Тож перезарядка самого барабана, вона непогана, так? Давайте вже оці режими, напевне, досить, бо мені не дуже зручно, я не, не дуже розумію, що відбувається в цих режимах, по-перше. Ну як, розумію, але <laughs> е, воно таке якесь дивне, так? То давайте в рандомі краще покажіть якісь крутезні бої на оцих танках крутезні. Це таке домашнє завдання. Один, до речі, з підписників сварився. Е, не кажи домашнє завдання, бо я там щось від тебе відпишусь. А що в цьому поганого, я не розумію. Домашнє завдання від гравця U A. Мені цікаво подивитися якісь ваші бої саме, е, на тій техніці, які, на якій я пропоную вам зіграти. Або з водами. Ось тут ми вже з водами побачили. Два вороги знищено.
Майже чотири тисячі настріляно. Тут шотний стоїть. Ну, бачимо, що ну, е, якось так користуватися оцією гравітацією або щось таке вигадувати, тут просто треба їхати і всіх вихлопушувати. І якомога обережніше саме на СТ-шках грати, так? Або на ЛТшках. А вже на тяжах там їхати в зарубіжчинське зарубіжжя. десять дев'ять рахунок в нашу користь. Наш герой лише одне життя втратив. Знову хтось порчу наслав. Ах, втрачається життя. Ну, підловив, підловив. Це від гравітації, <laughs> як відскакують танки. <laughs> Ну, на барабанах класно грати, так? А ну, на десятих рівнях, е, які ще є барабанщики такі, де дуже багато снарядів? Напишіть в коментарях. вісім шість рахунок в нашу користь. І я так бачу, що ніяк суперники не можуть е, вишкребатися з цієї ситуації, так? Е, <laughs> не можуть перевернути хід бою в свою, в свою сторону. <clears throat> Той шотний, шотний, зараз його прихлопушити, якщо підставиться. Три вороги знищено. До речі, в нашій команді на ем ікс п'ятдесят... Оце барабанщик же ж, так? На ем ікс п'ятдесят бе чотирьох знешкодив. Я так розумію, в ці режими, до речі, дуже чудово грати саме от на барабанах. Бо якщо в тебе навіть альфіще там на якихось здоровенних танках, так? На якихось суперважковиках, якщо в тебе альфіще е, величезне, то в тебе ж перезарядка довга. Ти стрільнув, а потім тебе хтось навіть невеликим калібром, і ти там відлітаєш кудись. Почекайте, показує сім п'ять, перевага в нашу користь. А, а чого у нас три танчики залишилося, в них чотири. <laughs> Знову я завис. <laughs> Немає ХП взагалі. Отут пощастило, що наш герой увімкнув все своє скіліще і перший стрільнув по супернику. А хто в ці режими грає, то він, напевне, бачимо, що наш герой користається оцими всякими плюшками своїми, перевагами, підсиленнями, так, чи як їх можна назвати. Ланцюгова блискавка, поточна сила і дуплет. Дуплет обов'язково. А залишається одне життя. шість три рахунок в нашу користь, але по три танчики залишилось. Я так розумію, почекайте, що життів більше залишилось. Все, тепер я зрозумів. <laughs> Життів більше залишилось просто в нашої команди. Тому такий рахунок показує. Танчик ще не з'явився там, а життів... А, верніше, танчика вже якогось вихлопушили, але життів більше.
Наш герой, бачимо, конкурує з А М Ікс п'ятдесят Б. Той також чотирьох знешкодив. Ну і побачимо, хто ж більше настріляє. Ну, звичайно, мені здається, що А М Ікс він більше настріляє. Отже, нам треба його перемогти саме по прихлопушуванню суперників. Поїхали, об'єднуємося, вже дохлопушимо їх. Дві ПТшки залишились, обережно. О, це вже поліпшений постріл увімкнув. І вже майже вісім тисяч настріляно. Знову поліпшений постріл. А, це ми зараз в режимі поліпшеного пострілу. Берсерк. Ну і скільки тут мені цікаво срібла отримав? вісім сімсот настріляно. За вашою допомогою шкода шість пошкоджень, так? Досвіду багато, кредитів багато. Це чудово. На звичайному аккаунті граю. Ну, перевершили, не перевершили. Бачите, я був правий, той десять тисяч настріляв. <laughs> Чудові бої з чудовим настроєм. А тепер хочу домашнє завдання, тепер хочу на цих танках, яких ви тільки що зіграли, е, побачити бої в рандомі. От просто в, в звичайному рандомі. Буде дуже цікаво. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.